Ну і поїхали. Ну що ж, я вже можу сказати, що все дуже непогано і різниця є. Чомусь перша куля, як на 25, так і на 30, йде з відривом. Всі решта 9 нормально. Значить, перша група з 5 у нас 18 на 25. Друга група, от ви просто гляньте, 20 та де? Та, 20 на 0,8. Дивимося групу на 30 метрів. І так, 14 на 24. І тут нічого відкидати не буду. 18 на 18. І так, то що було 30 на 40, а тут максимальне значення 25 на 18. Тепер на 30 метрів було 30 на 32, що досить непогано на 30 метрах. А тепер дивіться, що тут 24 на 14. Хай буде максимальне візьму. Як висновок, що можу сказати? Різниця дуже суттєва, дуже суттєва.